Підтоплені будинки та сльози власників. Наслідки звири у Чернівцях.
Вот. В ванну набралося, в хаті, в коридорі, в кімнату пішло. Це вже дощ перестає. На кухню, везде вода.
Ось так дощило не тільки на вулиці, а й у оселях чернівчан. Пориви вітру та сильний дощ, унаслідок якого було підтоплено декілька будинків у Чернівцях, зокрема по вулиці Лук'яна Кобилиці. А так квартири людей виглядають вже сьогодні. Залитий водою одяг, понівечені меблі та мокрі стіни. Жінка не стримує сліз, бідкається, адже негода наробила лиха в її будинку.
Я вчора вечором стою на кухні біля плити, і внезапно у мене вище кісточок в секунду появилася вода в кухні, в кладовці. Коли я прийшла сюди, ванна, туалет, повна води, і з туалета прямо фонтаном, як водопади, тече вода. Ми відкрили підвал, почали ту воду в підвал, на мул, всі кімнати, все. Ми не знали, що брати, що виносити.
Матраци, подушки та килими одразу просякли водою. У квартирі відчутно запах сирості. Жінка каже, двері на вулицю навіть не закривають, та й це не допомагає.
Хто мені це буде возміщати, ці убитки? Двері підмокли, шкафи підмокли, я не знаю, за що братися. У мене здоров'я немає. Мало того, що больна, да ще плюс додається ця болячка. Тому що все нерви, це ж все ці шкафи, ви подивіться, все мокро.
Ніна Лозівська пригадує, одразу викликала рятувальників, які приїхали на допомогу. Викачували воду більше 3 годин. Надзвичайники зазначають, наслідки негоди ліквідували, та власникам житла залишається ще чимало роботи.
Як бачите, по вчорашньому дню не тільки пожежі завдають збитків нашим буковинцям, але й негода. Так, зокрема, вчора внаслідок сильного дощу та шквального вітру було підтоплено 4 квартири по вулиці Лук'яна Кобилиці та Івана Богуна та одне підвальне приміщення. Також по вулиці Руській впало дерево на 4 автомобіля.
Мешканці Лук'яна Кобилиці зазначають, така ситуація не вперше і навіть не знають, до кого звертатися за допомогою.
З туалета листя, мусор, каналізацію не прочищають на вулиці. Приїхав водоканал і каже, у вас все чисто, у вас будинок знятий з балансу. Справа в тому, да, але я не должна на дорозі чистити, як воно називається, ці колодці, які забиті, які не прочищають. Він каже, їм 60-70 років. Що мені робити від цього? А мені то теж за 70 років.
Та поки власники будівлі сушать речі та ліквідовують наслідки негоди, хвилюються, що з наступними грозами ситуація може погіршитися. Роман Олійник, Діана Чіак, новини Чернівців, телеканал С4.